Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене будуть фаршировані кабачки. Я недавно робила ліниві голубці. Сьогодні будуть у мене фаршировані кабачки. Ось у мене такі невеличкі кабачки, вже свої є. Значить, що я роблю? Спочатку треба подумати, в що я їх буду викладати, де вони в мене будуть тушитися. Я ось таку сковорідку приготувала. От. І тепер я наріжу кабачків рівно стільки, скільки в мене влізе в сковорідку. Рис я вже відварила. Десь треба 3 чи приблизно 2,5 чи 3 сантиметри висотою. Приблизно так. От зараз я отак поріжу, підготую, скільки мені треба. Рис я відварила просто півстакана рису, просто з легенько підсоленій водичці і все. У мене як рис закипить, то я буквально там одну-дві хвилинки проварила і все, і відставляю. Ось так я підготувала, приміряла приблизно. Тепер я зараз спробую їх повирізати, так, щоб, знаєте, з дном були вони. Все дуже легко, воно дуже легко вирізається. Зараз я візьму чайну ложку і нею буду поправляти, дівчата. Все вийде, все виходить. Можна чайною, в мене не чайна ложка. Ось так. Вичищаю, такі роблю стаканчики. Можна взагалі-то робити в формі човника. Теж гарний варіант. Ось так, дівчата, все дуже легко. 2 хвилини роботи і все вийшло. Тепер, дівчатка, ось мій рис. Я рис завжди беру круглий, такий, що не розсипається. Я люблю глизявий. І зажарку ось я зробила, маленька цибулинка, маленька морквинка. Все з городу. Жарка в мене без томату. І ось тут у мене фаршу, може, десь до 300 грамів приблизно. Тепер солю, приправи, спеції. Хто що любить, те й кладіть, я, як завжди, до омлету. Дуже подобається мені приправа. І оце до піци. Люблю я такі спеції, вони підходять для всього. От, що ще хочу? Трішки цукру, може, з пів чайної ложки, чорний мелений перець. І оце я зараз перемішаю. Можна ложкою, не обов'язково рукою, але я завжди все роблю рукою. Фарш я вже вимісила. Це той, що я завжди в голубці кладу. Можна, хтось яйце додає, але в мене такий в'язкий рис, що не треба сюди ніякого яйця. Буду фарширувати кабачки.
Зараз. Можна ложкою, дівчата. Не обов'язково рукою, так як я. Весь фарш я сюди розподілила. Тепер ці пеньочки я відставляю. Зараз буду робити соус, поливку чи то соус. Тут у мене морква, цибулинка така невеличка. Зараз я покришу звичайним чином і буду обжарювати. Ось цибульку і моркву я вже покришила, можна потерти на терці. Зараз я ставлю обжарювати. Можна сюди ще покришити кусочки кабачка за бажанням. Можна ще сюди перець болгарський, ну хто що любить. І ще не забувайтеся, що можна спаржеву квасолю. Теж буде цікавий варіант, це для цієї підливи. Морква і цибулька обжарюються вже. Я кришу помідорчик. І ось трішки в мене перцю болгарського. Це лише так для смаку. Я помідорчик покришила, тепер трішки перцю кришу болгарського і кабачка трішки теж покришу. У мене місце там є, дозволяє, щоб зробити таку щедру підливу. Покришила. А тепер викладаю це все туди до моркви і цибулі. Накриваю кришкою, солю, перчу, це все за смаком, спеції. Хто що любить, те й кладіть. Я показую, як я це роблю, дівчата. Взагалі нікого не вчу. Ось так воно в мене тушиться. Тепер посолити треба обов'язково, трішки цукру, перець молотий. Спеції теж за смаком, хто які любить. Це часто роблю вранці, оце накладу на сковорідку, так всього натушу. От, і потім ще заливаю омлетом. Дуже смачно виходить. Інколи, дівчата, кладу сметану або вершки туди в підливу, але сьогодні не буду класти, лише ось у мене десь столова чи то півтори столової ложки кетчупа. Туди покладу і все, потім викладу сюди зверху і розігріваю духовку. Це сюди зараз добавлю десь грамів 150 водички. От. І все. Ще на пару хвилин на вогонь і буду заливати наші фаршировані кабачки. Викладаю сюди підливу. Якщо мало водички, ви бачите, то можна трішки додати, але ж кабачки ще пустять сік. От, ось так. Тепер накриваю кришкою Ставлю в духовку не на великий вогонь і буду тушити. Потім кришку відкрию, щоб зарум'янилося. От. А можна тушити на вогні просто, як звичайні голубці. Ось такі на вигляд мої фаршировані кабачки. Пахнуть, знаєте, такий приємний аромат, наче борщ з печі. Поклала кусочки моцарелки. От така в мене, знаєте, кругла моцарелка. То я по половинці поклала моцарелки. Смачна ідея, дякую. Дівчата, напишіть, хто мені з вас написав. Це одна дівчина мені написала, порадила, щоб я приготувала. Нагадала як ідею, а я вам нагадала. Як вам? Вже загубила десь там коментар цієї дівчини, так що нагадайте про себе, я вам в особисті повідомлення обов'язково подякую. Боже, як це воно це все протушилося гарно. Це все просто тане. Дуже приємний смак. Дуже гарний такий, насичений, такий овочевий. Забулася сказати, кабачки мої тушилися більше годинки, дівчата. Але на все треба дивитися, поглядати. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!